Змагання проходять з спорту петанку. Це французький вид спорту, якому вже сімсот років. Грають в цей спорт люди різного віку. Зараз тут у нас змагання з триплетів, з одного підвиду з цього спорту, де змагаються жінки. Ці всі жінки – це ліцензовані спортсмени. Переможці потім будуть представляти нашу країну в європейських змаганнях в Європі, в Іспанії. Ірпінь займає дуже високий, скажімо так, рейтинг в плані організації, в плані підходу і розвитку петанка. Мерія зробила отакі прекрасні майданчики, штучні. І, чесно кажучи, це найліпші умови в країні. І якомога всі сприяють нам, хочуть зробити ще майданчики в парках. Тут іде дуже серйозний розвиток. І дуже багато часу нам приділяють і допомагають.